Так, пацани, хлопці, дівчата, суть тренду нашого сьогоднішнього відео така. Тут, коротше, Саня колись, так? У нас тут бойня, ну, забійний цех, це вже дуже круто так сказано, так? Сашко тут раніше, ну, типа бив, да, оці стояли ці каструлі, ну, не ті, інші трохи тут стояли. І вони, виходить, стояли тут, бачите, тут так мокро, і там кролик мився, так. Потім я провів сюди вже крана, все. Ну, це треба все гарно вибілити, зробити. Але спочатку я тут зроблю такого стола, щоб було гарно, щоб не нагинатися, якомога менше труда, получається, щоб не нагинатися, нічого не боліло. Стоїш, працюєш собі легенько і без замороки. І потім пізніше, так, це теж треба було це все винести, ну, забрати додому, так, получається, то ці відходи. Треба було це все теж виносити вручну. На сьогоднішній день я буду це все теж переробляти трохи. Спочатку зроблю ось це, а десь через деякий час зроблю пізніше тут. То, коротше говоря, сьогодні приступаємо сюди. І що з нас виходить в кінці кінців? Я ще тут посидів там декілька годин. Допаяв я цю всю систему, так, зробив, вивів на двір. Якби колега зробив на одну цю посудину, а я зробив на дві. І все було би добре, тут тримаю, тут добре, а тут, виходить, у мене що? А тут, виходить, у мене... Думаю, що ж таке, що Санька б'є і постійно тут мокро під почками. А тут в мене тріщина була. Тут тріщина і тут.
Тріщина. І виходить, що бадя була побита. Нічого. Поміняю сюди клац і тако. Клац. І все. Дивимося, як вода уходить. Вдарив кролика, зняв, вкинув, вимив, виняв, повісив. Все, бомба. Є свіжа чиста вода, не треба нагинатися. Ну, що ще хотіти? Люкс. Стоїш, тільки ще от треба придумати сюди ще умивальничка якогось, ну, щоб відходи вийшли, ти їх відречко і повіз на переробку. І тут, виходить, все готове, ще сюди якесь крісельце. Ходив, ходив, бив, бив, надоїло, прийшов, сів, посидів, в інтернеті попаявся і погнав далі. Так, завтра їду зараз додому, а завтра приїду, буду, пане, що, бачите. Чуть підняв, витягує все. Це була провірка зв'язі. І тут, коротше, ще що думаю зразу. Думаю так, якщо я там його, наприклад, буду брати, нести сюди, так, почну мити, воно почне хляпати на стіну. Правильно? Правильно. І тепер думаю, а може то купити якийсь кусочок там бляхи чи жесті, чи навіть обичним тим самим, отаким самим білим целофаном. Ну, це буде трошки негарно. Купити кусочок бляхи, і я вже так дивився, міряв, що якраз якби метр тако, навіть кольорової. Загнув метр, повернув сюди навіть якоїсь білесенької, щоб було чисто, воно гарно. Хляпаєш, не хляпаєш, потім тільки виняв, підняв його, раз-раз змив собі трапочкою легенько. І все. Умивальничок готовий, все тут чистесеньке робоче місце, не хляпає, люкс. І так само шкурку, теж ящик раз, підкинув під низ, нічого не мішає взагалі. І шкурку так само зняв, зразу сюди в ящик закинув. Теж якби одного ящика можна поставити, другого ящичка. Ну, це так, на майбутнє. І нічого одне одному, як то кажуть, не мішає. Все знизу, все один ряд. Тут собі місця повно, собі ходиш. Люкс. Ну, ще світлом прийдеться трохи тут помити це все, прибрати, побілити, щоб воно було гарно, чисто, ну, так як робоче приміщення. О. І прикупив я, хлопці, дівчата, вже сюди сніжку і ґрунтовку. Буду спочатку ґрунтувати, а потім сніжечкою два рази. Прикупив я таке більшечке відро. Скільки тут кілограм? Прийдеться, якщо буде забагато, то ще десь побілю.
А тут його по-любому буде забагато для внутрішніх робіт. Це в мене, я б не сказав, що будуть внутрішні. Коротше, чим подешевше взяв. Все, хватить, вже надоїло мені сюди бабло вкладати. Все таке, все сіре, все гарне. Треба буде тільки чуть шпателем ще пройти, але більш-менш все рівненько. Видно, не видно. Ну, коротше говоря, все чітко. Все чітко, все гарно. Десь треба буде вже пробувати думати, не знаю, як воно буде. Пробувати хоча б навісити, постановляти ту всю апаратуру. А там, коли вже приїде цей, що буде встановляти, не знаю. Так, друзі, 2 дні пройшло, як я це все зробив. І виходить, тут можна так само не тільки кролика, так, а і так, як я казав, вон там тут знизу ящик, да, зразу все готове. І тут можна навіть зразу ж взяти і помити ящичка на місці. Ну, коротше говоря, штука дуже хороша, удобна, і жалію, чого не зробив цього всього раніше. Потім треба буде зробити ще десь тут знизу, коли це все сюди падає і туди виходить на двір. А так, думаю, що все буде круто. Приступаємо з завтрашнього дня до притірки, побілки і робимо тут лялечку з цього холодильника. Все, підписуємося на канал і чекаємо нових відео. Всім пока! Тобто, да, приїхав З польською ялинкою приїхав, да?
Заставка майбутнього.
<laughs> Заставка майбутнього. <laughs> Закривай без воно ровно.